Винограду. В цьому році неврожай був не тільки на інші плоди, а й на виноград. Він то зацвів рясно, нав'язався рясно, але захворів, тому що були холодні ночі, дуже жаркі дні, перепади ці йому нашкодили. Це Ізабела чи Лідія, так ось виглядає. Щось там можна зірвати. Це ось інший кущ, теж трішки є непоганого, трохи зеленого, але в основному захворівшого. А біля хати майже весь захворів, хоч і був дуже рясний. Взагалі білий, він трошки ще зеленкуватий. Ну і що я буду чекати вже морози, я його зріжу і теж зроблю компотик. Це інший сорт, не знаю, як називається, якийсь мускатні. Нав'язався гарний, ще не дозрів, але ж теж хворів, листячко захворіло. Ну нічого, зараз трішки зірву і зроблю компотик. Ось скільки винограду я нарвала двох видів. Зараз переберу і буду варити напій смачний. В наступному відео вам покажу.